Інформаційні підсумки середи 26 червня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. Загинув на Донеччині. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу героя молодшого сержанта Олега Нагайчука. Навчатимуться 12 років. В обласному центрі обговорили реформу старшої школи, яка остаточно запрацює з 2027 року. Відпочинок над Бугом. У Палаці творчості дітей та юнацтва для 150 вихованців відкрився табір денного перебування. У Свято-Георгіївський храм сьогодні прийшли десятки людей, аби віддати останню шану герою Олегу Нагайчуку. Він народився у селі Пилява Старосинявського району. Там навчався у місцевій школі. Після закінчення Вінницького політехнічного технікуму працював будівельником. В жовтні 2023-го чоловіка мобілізували. Воював за Україну в лавах 21-ї окремої механізованої бригади. Загинув Олег Нагайчук 18 червня на бойових позиціях поблизу села Новомихайлівка на Донеччині. Герою назавжди 48. У нього залишилися батьки, дружина і двоє дітей. Поховали Олега Нагайчука на Алеї Слави у Раковому.
Олег народився і виріс в селі Пилява Старосинявського району. Ми жили на одній вулиці. Завжди з односельцями, з сусідами вітався, завжди добре слово говорив. Дуже був добрий Олег. Вчився він на будівельника і працював будівельником певний час. У нього залишилась дружина і двоє дітей, син Павло і дочка Юлія. І залишилися батьки, мама і тато, які весь час тільки виглядали його дзвінка щодня, і відколи він його призвали до армії, вони тільки жили дзвінками, від дзвінка до дзвінка.
Дуже хороший. Батьки, вчителі дуже хороші теж. О, і такий, що і допомагав і в навчанні, і так, і підтримували одне одного так само. Футбол дуже любив грати. На день народження йому смс-ку слав. Якраз 1 червня його день народження було.
Батьки, вчителі і виховали якось дітей так, що вони всі якісь патріоти прям в душі. І дуже така втрата, що він така світла, хороша людина, і хай з Богом спочиває і для країни, і для Хмельниччини, і для України велика втрата, тому що він такий працьовитий і на таких роботах, на будівельних він себе хорошо зарекомендував і такий позитивний.
Шестеро захисників із Хмельниччини повернулися додому із російського полону. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Черговий обмін відбувся вчора, 25 червня. Загалом звільнили 90 людей. Серед них воїни Національної гвардії, військово-морських сил, ТРО, прикордонники. Це ті, хто захищали Маріуполь, Чорнобильську атомну, воювали на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. 250 FPV-дронів передали сьогодні силам оборони у Хмельницькому. Їхня вартість майже 3 мільйони 700 тисяч гривень. Придбали безпілотні літальні апарати за кошти з бюджету громади. Від початку цього року завдяки платникам податків для українського війська передали майже 3800 FPV-дронів, майже 300 квадрокоптерів та понад 60 засобів радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби.
Це FPV-дрони 10-дюймові, так звана десятка з хорошою посиленою батареєю. Дякую за те, що ви допомагаєте допомагати нам силам оборони, отже, допомагати самим собі насправді. З початку цього року, фактично менше ніж за півріччя, ми передали вже майже 3800 FPV-дронів, сімка, вісімка, десятка, десятка з двома камерами, десятка з тепловізією, ну а також частину FPV-дронів власної збірки. І навіть в даний момент ми продовжуємо збирати дрони самостійно і постійно їх передавати для сил оборони. Також квадрокоптери обов'язково з тепловізорами, вже фактично майже 300 одиниць, і найближчим часом будемо знову передавати. Ну і понад 60 засобів РЕБ і РЕР теж для різних підрозділів сил оборони. Паралельно наголошую на тому, що ми даємо фінансування військовим частинам і іншим підрозділам сил оборони. Найближчим часом подібних передач знову ж таки буде, буде і буде. Працюємо далі.
Завтра хмельницькі медики працюватимуть на виїзді у селі Бахматівці. Жителі зможуть пройти огляд і отримати консультацію сімейного лікаря, акушера-гінеколога та лікаря УЗД. За запитами селян можуть залучати дерматолога та офтальмолога. Медики запропонують пацієнтам зробити електрокардіограму, щеплення, вимірюють артеріальний тиск. Також можна буде здати аналізи крові та сечі. Все безкоштовно. За словами начальника управління охорони здоров'я Бориса Ткача, подібні виїзди організовують вже другий рік поспіль.
Ми наближаємось до людей.
Наша громада, вона ж не настільки віддалена від обласного центру, але все одно не завжди людина може знайти, виділити час, якісь кошти на транспорт для того, щоб добратися. Через те ми їдемо до них. В середньому це 2 виїзди на місяць. За минулий рік ми підбивали підсумки, близько 300 людей оглянуто. І враховуючи те, що в першу чергу ми йдемо по онконастороженості, то приблизно 25-30 людей знайдена вперше в житті онкологія. Частина з цієї онкології є вже в запущеному стані. Але раннє виявлення, воно сприяє виліковуванню. Тобто, коли говорять про те, що рак невиліковний, якщо його діагностувати на ранніх стадіях, то його можна вилікувати.
Представники територіальних громад Хмельниччини сьогодні обговорили реформування старшої школи. Адже у 2027 році шкільна освіта в Україні остаточно поділиться на такі рівні. Початкова перші-четверті класи, базова – це гімназії, 5-9 класи, старша профільна школа – це ліцеї, 10-12 класи. Саме через 3 роки учнями реформованої старшої школи стануть діти, які зараз навчаються за програмою НУШ. Детальніше Олександра Семенюк.
За результатами ЗНО у 2021 році випускники трьох шкіл Славути були кращими в області з української мови, другими з мови і літератури та п'ятими з предмету «Історія України». Начальниця управління освіти виконавчого комітету Славутської міської ради Ельміра Перепелиця переконана, усе завдяки профільним класам, які впровадили у старшій школі.
Ми побачили ефективність цієї моделі. Ну а далі ми пішли далі, тому що програмою розвитку освіти нашої громади було передбачено створення ліцею. І, власне, такий заклад почав свою роботу з 1 вересня 2023 року. На сьогоднішній день у нас є 7 одинадцятих класів, 7 десятих класів. Навчання здійснюється за 6 профілями, які формуються на запит дітей, на запит громади.
Представники територіальних громад Хмельниччини сьогодні обговорили реформування старшої школи. Захід організували представники регіонального відділення Асоціації міст України.
Організували ми такий семінар, верніше скажемо, не семінар, а діалог з громадами з питань реформування старшої школи, формування ефективної освітньої мережі, тому що питання освіти є ключовим питанням для багатьох громад, і це питання зараз цікавить дуже багатьох і освітян, і батьків, і школярів в тому числі.
Реформа в освіті стартувала ще у 2018 році. Тоді першокласники розпочали навчання за програмою нової української школи. Нині ж освітяни підійшли до нового етапу – реформа старшої школи, а саме 10-12 класів.
Це перш за все європейський принцип.
Через те, що немає жодної країни у Європі і в світі, де старша школа є меншою за 3 роки навчання. Є навіть 4, і в деяких випадках навіть і більше. Це для нас є таким, теперішня двохрічна школа, це є таким анахронізмом, радянським пережитком, який зберігається, до речі, в такій псевдокраїні, як Росія, і в такій псевдокраїні, як Білорусь.
За словами Олега Фасолі, саме трирічна старша школа розвантажить дітей та підвищить їхню вмотивованість.
На сьогодні є проект нового державного стандарту старшої школи, який передбачає суттєве зменшення кількості навчальних предметів у старшій школі. На сьогодні державний стандарт залишається для двохрічної школи, але ті заклади освіти, які вже реформуються, стають дійсно профільними, навіть при теперішньому державному стандарті можуть зменшити кількість навчальних предметів для вивчення їх у 10-11 класі теперішньої старшої школи. Але про це треба говорити, це треба здійснювати і це можна робити.
У 2027 році шкільна освіта в Україні остаточно поділиться на такі рівні: початкова – перші-четверті класи, базова – це гімназії, п'яті-дев'яті класи, старша профільна школа – це ліцеї, 10-12 класи.
Сьогодні в нас в громаді створено три ліцеї, які в майбутньому будуть виконувати державну політику як чисті ліцеї, де будуть окремо 10, 11, 12 класи. І вже на сьогоднішній етап ми бачимо, що є позитивні тенденції до того, що ми робимо певні зміни.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Освітній фестиваль «Крила підтримки» вдруге відбувся в Хмельницькому. Цьогоріч подія в ліцеї номер 1 об'єднала понад 300 освітян. Інноваційні підходи до особистісного розвитку, мотивації та креативності презентували під час майстерок і тренінгів 16 спікерів. Зокрема, педагогів навчали, як відновлювати власний ресурс та активувати самоцінність, як керувати часом і підтримувати тих, хто поруч. Більше розповість Ірина Аріон.
Вихователька дитсадка «Кульбабка» Тетяна Кумановська на освітньому фестивалі «Крила підтримки» вперше. В дошкільному закладі займається пісочною ігротерапією та розвитком дрібної моторики у дітей. Нині на майстерці з тістопластики Івани Гочак виготовляє калинове диво.
Від самого початку фестивалю пішов такий позитив енергії, таке надихання на творчість. Я вже багато років працюю в дошкільній освіті і працюю також по сенсориці, по розвитку дрібної моторики. З насолодою прийшла іменно на цю панель, де є пластилінографія і є можливість Покреативити, здобути якісь інноваційні нові техніки і методики.
Цьогоріч освітня подія в ліцеї номер 1 об'єднала 330 педагогів громади. В арт-класі з акрилового живопису художника Дениса Мельника близько 20 учасниць.
Такі заходи для мене є дійсно неймовірною мотивацією. Я дуже творча людина. Малювання для мене все. Малювання, витинанка, в'язання – це моє. Учителям, які цілий рік пропрацювали у шаленому темпі, з тривогами, з проблемами різними, сьогодні потрібно дати трішечки відпочити. І такий захід нас надихає.
Інноваційні підходи до особистісного розвитку, мотивації та креативності презентували під час майстерок і тренінгів 16 спікерів. Оксана Воксар на основі нейрографіки розповідає учасницям фестивалю, як отримати крила власної самоцінності.
Усі наші психічні травми мають відображення в нашому тілі з зажимами у м'язах. І тому ми будемо сьогодні робити по максимуму вправи і на заземлення, і на кордони, і на центрування, і на розподілення енергії. Власне, те, що учасники зможуть використати вдома, в щоденному своєму житті, допомагаючи собі не просто виживати, а жити в теперішніх умовах. Тому що самоцінність – це відчуття власної цінності в своєму тілі, в цьому житті.
Другий рік поспіль фестиваль «Крила підтримки» організовують для освітян працівники Центру професійного розвитку педагогічних працівників.
Центр професійного розвитку педагогічних працівників запланували такий фестиваль для наших педагогів, для наших освітян. Адже діти зараз на канікулах, а ми, учителі, ми не відпочиваємо. Ми підтримуємо себе, підтримуємо колег. І сьогодні буде дуже багато нових таких цікавезних ідей щодо вивчення власного я, власне, своєї особистості, як підтримати свій ресурс, як підтримувати далі діток, як працювати і відповідно до часу, як регулювати свій час.
Вже у серпні організатори готують для освітян літню школу стійкості. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Дитячий табір із денним перебуванням над Бугом запрацював у Хмельницькому. Більше 30 років його щоліта відкривають на базі Палацу творчості дітей та юнацтва. Для вихованців влаштовують майстер-класи, активні розваги, візити в бібліотеки та зустрічі з правоохоронцями. Нині табір відвідують 150 дітей, з них 55 – це пільговики. Подробиці у наступному сюжеті.
Другий рік поспіль відвідує дитячий табір над Бугом Соломія Кучер. Восьмирічна дівчинка каже, провести літо тут рекомендує усім друзям.
Дуже весело. Тут кожен день якісь ми вирізаємо, клеїмо. Ну, дуже весело.
Я тут завела дуже багато нових друзів і подругів теж. Ми багато граємось, вирізаємо, ми типа вирізаємо нові аплікації, всяке таке.
Сьогодні дівчинка разом зі своїм загоном завітала на урочисте відкриття табору із денним перебуванням. Вже більше 30 років він функціонує на базі Палацу творчості дітей та юнацтва.
Свого часу були дуже скрутні часи, ми так думали, порівняно з тим, що відбувається, на жаль, сьогодні. Це був табір для дітей з малозабезпечених родин. І дійсно було по 200, по 300 дітей, повністю оплачувала це все міська влада, харчування дітей, ну і змістовне дозвілля. На сьогоднішній день в нас цей табір вже, так само як в школі для дітей, які навчаються в школі, в палаці для наших гуртківців.
Цьогоріч до табору приєдналися 150 дітей, з них 55 – це пільговики.
Це діти, які на протязі навчального року дали дуже гарні результати, мають перемоги на всеукраїнських міжнародних конкурсах, і діти учасників бойових дій, і вимушено переміщених осіб.
Вперше табір відвідує 11-річний Іван Колесницький. Каже, програма обіцяє бути насиченою та цікавою.
До нас сьогодні приходила педагог одного гуртка по модельному агентству. І ми сьогодні проходили такий, можна сказати, майстер-клас. Просто вчилися правильно ходити.
Цьогоріч в таборі зібрали 6 загонів. Під час офіційного відкриття відбулась презентація кожного.
Це заряджає дитину, дає їй якісь сили, бажання взагалі рухатись далі, ну, знаходити друзів нових, знайомства. Ну, це їм дуже треба. В таборі різноманітні заходи, починаючи від розважальних програм, походами в бібліотеку, театрами. Ось четвер йдемо в ляльковий театр на екскурсію, прогулянки, заходи, тобто гуртки одного дня також. Тобто їм весело, їм круто. Дуже їм подобається другий рік поспіль, вони влаштовує наш палац творчості екскурсію, коли приїжджають поліцейські машини, і поліцейські, і вони лазають по цим машинам поліцейським, бібікають. Вау, чому не можна ще? Ми хочемо ще, давайте нам ще якусь екскурсію по якимось таким машинам, можливо, рятувальним. Вони таке от дуже люблять.
Батьки вихованців сплачують лише за харчування дітей. Воно дворазове. Працюватиме табір протягом 2 тижнів з 8:30 до 16 години. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!